Доброго дня, любі малята! Продовжуємо тему осені. І сьогодні я вам пропоную виконати пальчикову вправу про осінь. Ну що, починаємо? Повіяв осінній прохолодний вітерець, подули на наші пальчики. Закружляло листя і полетіло з дерев на землю. Пошевелили пальчиками, пускаємо ручки на стіл. По листочках застукав дощик. Крап-крап-крап. Постукали пальчиками. А за ним забив град. Постукали кулачками. Потім сніг припорошив. Поводили ручками сад вперед і накрив їх сніговою ковдрою. І накриваємо наші листочки долоньками вниз. Ну що, давайте ми з вами повторимо ще раз цю пальчикову вправу. Ну що, слухайте уважно, повторюйте ще раз. Повіяв осінній прохолодний вітерець, подули на наші ручки. Закружляло листя і полетіло з дерев на землю. Пускаємо наші пальчики. По листочках застукав дощик. Крап-крап-крап. Постукали пальчиками по наших листочках. А за ним забив слідом град. Постукали кулачками тепер. Потім сніг припорошив. Поводили так ручками. І накрив їх сніговою ковдрою. І накриваємо ручки. Ну що, спробуйте тепер повторити цю вправу самі. До побачення, любі малята, до наступної зустрічі!